Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати один з найулюбленіших смаколиків дитинства для багатьох людей – це трубочки зі згущенкою. Готувати я їх буду на грилі від фірми Rotex. Універсальна річ для кожної господині, бо на ньому можна реалізувати будь-які кулінарні забаганки. Трубочки на грилі за цим рецептом даються просто чудовими, тільки подивіться, які вони хрусткі. Для тіста яйця з'єднуємо із цукром і збиваємо до утворення світлої пишної маси. Тоді додаємо розтоплене масло і перемішуємо на низьких обертах міксера. Далі додаємо молоко кімнатної температури. Тоді поступово додаємо борошно у 2-3 етапи і замішуємо тісто. Розпушувач для трубочок додавати не потрібно. В результаті має утворитись ось таке рідке тісто, яке за консистенцією нагадує сметану. А далі все просто, викладаємо тісто у гриль, для однієї трубочки приблизно 2-3 столових ложки і смажимо у грилі на середній потужності кілька хвилин, щоб трубочка добре підрум'янилась. Як бачите, поверхню грилю я нічим не змащую, оскільки тут хороше якісне антипригарне покриття, тому все чудово рівномірно пропікається і добре відстає від поверхні. Спечене тісто забираємо із поверхні грилю і одразу, доки воно ще гаряче, скручуємо, формуючи трубочку. Тепле тісто м'яке та піддатливе, тому з нього легко сформувати трубочку. Коли тісто охолоджується, воно стає крихким та твердим, тому важливо все робити швидко. Хочу сказати, що цей гриль справді потужний і дуже зручний в користуванні. Трубочки смажаться швидко, пластини легко знімаються і миються. Готувати трубочки не займає багато часу, це одне задоволення. Із цієї порції інгредієнтів виходить приблизно 12-15 трубочок. Начинка у мене класична, її в нас дуже люблять, це варене згущене молоко кімнатної температури. Я просто переклала його в кондитерський мішечок для зручності і начиняю ним трубочки. На цьому етапі можна закінчити приготування, але я вирішила зробити панірування із шоколаду та горішків. Смажений арахіс перемелюю з допомогою блендера і також розтоплюю шоколад. Далі краї трубочки вмокаю у розтоплений шоколад і панірую в мелених горішках. Такі домашні трубочки виходять дуже смачними, вони не зрівняються із магазинними, а готувати їх у грилі елементарно просто. Посилання на цей гриль залишу під відео.